Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». У нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Сьогодні поговоримо про тему, яка, як мені здається, важлива не тільки там навесні, влітку, вона всесезонна. Поговоримо про туристичні послуги, зокрема про правовідносини між споживачами даних послуг та тими, хто їх надає. Але все ж таки давайте головну увагу звернемо на те, щоб як максимально мінімізувати якісь негативні наслідки для споживача. Тобто з вигодою для споживача будемо говорити.
Угу. Зрозумів вас. Дуже вам дякую за запитання. Дійсно, тема дуже важлива і може виникати і влітку, як ви зазначили, і взимку, в будь-яку пору року. Що в даному разі необхідно зробити споживачу? Йому необхідно з'явитися, якщо він вже має намір поїхати десь за кордон, відпочити. Бажано все ж таки, щоб з ним пішов юрист, який би проаналізував цю ситуацію, яка в нього буде відбуватися між ним та підприємством, яке надає туристичні послуги. Зокрема, підприємство, яке надає туристичні послуги, надасть договір для підписання. На що потрібно споживачу звернути увагу? Обов'язково в договорі повинно бути зазначено, скільки коштує цей відпочинок, це перше. По-друге, де саме, в якій країні, в якому населеному пункті збирається відпочивати ця особа чи група осіб, в якому саме конкретному готелі, який повинен бути номер у цих громадян. Що взагалі входить, що взагалі входить, скажімо так, під час перебування цих осіб на відпочинку, в тому числі щодо харчування. Чи це триразове харчування, чи це, можливо, лише сніданки і тому подібне. Чи, можливо, в цю суму, яка сплатиться споживачем, входить на екскурсії, інші поїздки і тому подібне. Це все, в принципі, обговорюється в усній формі, але саме це все необхідно зазначити в умовах договору. Тому що, на жаль, нерідко трапляються негативні випадки зі споживачами, які е, купляють за певну грошову суму, скажімо так, від, відпочинок в іншій країні світу, а отримують зовсім інше, ніж те, за що вони сплатили кошти.
Скажіть ще, будь ласка, в договорі має бути вказана сума в українській валюті чи все ж таки в закордонні? Тому що тури завжди виставляють і туроператори в іноземній валюті, зокрема в доларах С Ш А.
Розрахунок проводиться в українській валюті. Тобто, коли ви приходите станом, наприклад, на день, коли ви укладаєте договір, якщо це еквівалент в євро чи в доларах, все одно е, вказується розрахунок в гривнях. Просто по курсу, наприклад, Національного банку.
Так, і ще в договорі має бути вказано, ви вже зазначили, що за що ви платите. А чи має бути вказано комплекс додаткових послуг, які не оплачуються? Ну, мається на увазі додаткова оплата.
В договорі лише зазначається те, що гарантує туристична компанія, що саме це буде відбуватися. Оце й саме і потрібно зазначати в договорі. Те, за що не відповідає туристична компанія, в договорі не зазначається, тому що туристична компанія бере на себе обов'язки. Ось, і саме ці обов'язки, ну, які вона на себе бере, і зазначаються в умовах договору.
І ще одне запитання до вас. Договори страхування, знову ж таки, це відповідальність е, саме підприємства, яке надає туристичні послуги, чи є партнер страхова компанія?
Всі, скажімо так, обов'язки, які зазначені між споживачем та туристичною компанією, розподіляються між ними, між сторонами договору. Страхова компанія, скажімо так, вона не має прямого відношення до правовідносин, які відбуваються між споживачем та туристичною компанією, саме до тих, які зазначені в умовах договору. Це виключно їхні правовідносини.
Так, добре. Але якщо виникла все ж таки та негативна ситуація, про яку ви вже побіжно згадали, наприклад, поселили не в той готель. Ну, візьму таку гіпотетичну ситуацію.
Зрозумів, дякую за ваше запитання. Інколи так трапляється, що е, після того, коли громадяни прилетіли на відпочинок до іншої країни, їх зустрічають гіди. І ці гіди говорять, що ви знаєте, ви замість п'ятизіркового готелю поїдете зараз з нами в інший готель, наприклад, в чотиризірковий. В даному разі необхідно зазначити цим гідам слідуюче. По-перше, у нас укладено договір, у відповідності до якого ми повинні відпочивати в такому-то конкретному готелі, в такому-то населеному пункті. Необхідно пред'явити копію цього договору. По-друге, якщо у вас буде можливість, необхідно відзняти на відео оцю вашу бесіду з тими людьми, хто вас зустрічає. Крім цього, необхідно терміново надіслати електронний лист і смс-повідомлення туристичній компанії, з якою ви уклали договір в Україні. Безумовно, ну, скажімо так, якщо це не подіє і вас відвезуть саме в той готель, в який вважають за потрібне ці зустрічаючі особи, то необхідно вам вже по прибутті в готель скласти акт, у відповідності до якого було підтверджено, що вас привезли не в той готель, який у вас зазначено в умовах договору, а в інший готель. Бажано, щоб цей акт підписали не тільки ви та ті, хто відпочивають з вами, а можливо і декілька інших сторонніх осіб. Потім необхідно по закінченню вашого відпочинку вже в цьому готелі попросити довідку з готелю, якою було підтверджено, що саме в такий-то по такий-то період ви відпочивали саме в цьому готелі.
Оце найголовніше, що потрібно зробити. Ну і, безумовно, знову ж таки, надсилати якнайчастіше ті ж самі електронні листи, повідомлення. Якщо у вас є можливість, навіть зателефонувати в Україну і попередити туристичну компанію, що в разі, якщо ситуація терміново не буде виправлена, то, безумовно, для вашої компанії будуть серйозні правові наслідки по нашому приїзді в Україну.
До речі, про наслідки. Якщо все ж таки та ситуація ніяким чином не вирішилася, довелося відпочивати не зовсім так, як планувалося, як згідно умовами договору.
Так.
Повертаєтеся до України. Що тоді робити?
Коли ви повертаєтеся до України, у вас вже є багато документальних, в тому числі, доказів, які підтверджують, що ви відпочивали зовсім не в тому готелі, за який ви сплатили кошти. В даному разі вам необхідно звернутися бажано в письмовій формі до підприємства у відповідності, скажімо так, до договору, яке надавало вам ці послуги. В даному листі ви маєте право вимагати відшкодування матеріальних збитків, адже той готель, за який ви сплачували, п'ятизірковий, безумовно, коштує відпочинок там дорожче, ніж в тому, де ви відпочивали. Крім цього, ви маєте право вимагати відшкодувати вам моральні збитки. В даному листі необхідно зазначати, що якщо туристична компанія відмовиться виконати ваші вимоги щодо відшкодування матеріальних та моральних збитків, ви звернетеся з відповідним позовом до суду. При всьому при тому вам необхідно навести ті докази, які підтверджують, що ви дійсно відпочивали в іншому готелі, ніж в тому, за який ви сплатили кошти. Крім цього, вам необхідно зазначити, що по факту ухвалення судового рішення, яке набере законної сили, ви розмістите інформацію також в ЗМІ, в тому числі в інтернеті, де ви будете розповідати іншим, можливо, потенційним споживачам цієї ж компанії, яким чином вона ставиться до своїх клієнтів.
І скажіть, будь ласка, ще,
Як правило, це, це спрацьовує.
ще до цього ще повернемося обов'язково, але а, якщо ми говорили про готель, не той, але якщо навіть той готель, все нібито так, але деякі пункти договору, ну, наприклад, не триразове харчування, а двохразове харчування, там, не знаю, включена екскурсія, але її немає, не представлена.
Добре.
Як діяти в цьому випадку?
В, в даному випадку необхідно все заактувати. Тобто, якщо вас кормлять один раз замість трьох разів, що вказано в умовах договору, також це необхідно зробити. В ідеалі, якщо ви надасте довідку з готелю, що екскурсія така-то не відбулася, харчування відбувалося там один раз на день там, чи два рази, Ну і, безумовно, можна зробити відеозапис, який би також підтверджував все те, що ви говорите. Тобто, чим більше у вас буде доказів щодо невиконання фактично з іншої сторони умов договору, тим більше у вас буде шансів відшкодувати як матеріальні, так і моральні збитки.
Якщо представник туроператора, туристичне підприємство, відповідно, яке надає послуги, не йде на мирову угоду, назвемо це так. Всі ці докази прийме суд для розгляду по справі?
Якщо суд буде вважати, що ці докази є належними, і якщо ви їх подасте в строки, які передбачено процесуальним кодексом, то, безумовно, ці докази будуть прийняті. Але необхідно, скажімо так, бути готовим до того, що якщо справа доходить до суду, то туристична компанія зробить все можливе, щоб у вас абсолютно нічого не вийшло в суді. Тому що якщо мирним шляхом не вдалося вирішити це питання, то вже якщо воно вирішиться в судовому порядку, то кожна сторона знову ж таки робить все можливе, щоб досягти позитивного результату для себе. Але якщо у вас будуть ті докази, про які я зазначав, то шанси у вас на переможний результат в суді дуже великі. І потім вже, коли буде судове рішення, яке набере чинності, воно буде на вашу користь, необхідно буде, скажімо так, цю компанію провчити, яка так діє зі своїми споживачами, і також це рішення можна помістити в засобах масової інформації.
Ну що ж, я вам дякую за консультацію.
Дякую.
Залишається побажати вам, шановні друзі, все ж таки приємного відпочинку, щоб дана ситуація ніколи в вашому житті не сталася. Але якщо ви зіткнулися з подібною ситуацією, скористайтеся порадами нашого юриста. Нагадую, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок» і в студії був юрист Богдан Яненко.